Наталії Єрко сімдесят два роки. Жінка розповідає, все життя працювала інженером, а нині освоює майстерність кравчині. Крім того, відвідує групу здоров'я.
Я в цьому університеті, а в групі здоров'я вже з чотирнадцятого року. Мені дуже подобається, що я можу себе підтримувати в фізичній формі. Це перше. Як тільки у нас почались такі відкриті воєнні дії, ми всі кожен раз підключались до любої допомоги.
Четвертий рік відвідує університет третього віку і Зінаїда Тетянченко. Жінка каже, сісти за парту сімдесят сім років означає помолодіти і бути активною.
Допомагаю, сама оздоравлююся, приймаємо участь у всіх змаганнях, це саме, готуємо воїнам смаколики, консервацію, всім цим ми займаємося.
Пані Валентина свого часу трудилась економістом. Розповідає, у свої сімдесят п'ять майже щодня їздить до університету третього віку. Відвідує групу здоров'я, освоює майстерність кравчині, аби допомогти військовим, та пише вірші.
Україна, рідна мати, знов тебе карають. А за що? Що вільний вітер над тобою літає, що не хочеш на колінах мовчки стояти, хочеш дихати, співати, гапак танцювати. Но ніхто нам не зламає ні силу, ні волі. Буде вільна Україна на усім просторі.
З дві тисячі одинадцятого року у нас вже створився університет третього віку. До цього працювала школа пенсіонерів, де ми вчили перше, що на той час було, стало якоюсь такою терміновою необхідністю, це самозахист. Дуже було багато шахрайських випадків, і тому у нас просто стала необхідність це створити таку школу, запрошували людей похилого віку, щоб вони не віддавали свої останні кошти. На сьогодні в нас майже триста п'ятдесят студентів нашого університету постійно, періодично займаються саме в університеті. Є певна кількість людей, яка є, не, ну, що, майже, можна сказати, щоденною. Тобто вони приймають участь у всіх факультетах, вони активісти, вони показують нам приклад для активного, дійсно, довголіття і життя саме в цьому віці.
За словами Інни Галіченко, університет третього віку приймає відвідувачів з дві тисячі одинадцятого року і налічує понад три сотні пенсіонерів. У закладі працює одинадцять факультетів, з яких найбільш затребувані – факультет комп'ютерних технологій, група здоров'я, правознавство та народознавство. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.